Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Хто отримає повістку поштою першим? У Міністерстві оборони пояснили алгоритм дій представників Т Ц К після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Адже саме цього дня сплив термін, коли всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мали оновити свої облікові дані. Тепер Т Ц К готує паперові повістки, які направлятиме військовозобов'язаним чоловікам поштою. Кого викличуть за повісткою першочергово, які дані, окрім телефону та адреси, будуть міститися в реєстрі «Оберіг», що загрожує порушникам мобілізаційного законодавства та на що потрібно звернути увагу, коли таки у вашій поштовій скриньці з'явиться повістка. Розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Протягом шістдесяти днів з дня прийняття закону про посилення мобілізації громадяни шляхом оновлення даних у Т Ц К, ЦНАП чи через Резерв Плюс повідомляли про себе актуальні дані державі для внесення до реєстру «Оберіг». Зокрема, про мобільний телефон, фактичну адресу проживання та електронну пошту. Далі, за даними з реєстру «Оберіг», будуть визначати тих, кому надіслати повістку в першу чергу. Це можна зробити автоматично, задавши певні критерії для пошуку – вік, спеціальність тощо. Як повідомила заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Черногоренко, з першого липня Т Ц К вносить дані спочатку до реєстру «Оберіг», а вже потім до паперової справи. Т Ц К буде зручніше працювати, вони будуть швидше шукати і знаходити. Про це вона сказала в інтерв'ю на ютуб-каналі «Є питання».
Генштаб розуміє, які потреби у них зараз є, які професійні навички, який вік людей і їх умовний профайл, який має бути. Зараз це відбувається наступним чином. Генштаб направляє запит стосовно певних критеріїв, наприклад, у людини не має бути відстрочки чи бронювання. Ми працюємо на рівні тих критеріїв, які нам дає Генштаб. По цих критеріях Т Ц К формує переліки, умовно кажучи, автоматично через систему. І далі вже працює з кожним військовозобов'язаним.
Простіше кажучи, за допомогою реєстру «Оберіг» можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у Т Ц К повістками.
Це схоже на таргетовану рекламу, тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час.
Створювати самі повістки також тепер можуть в електронному вигляді за допомогою того ж реєстру «Оберіг». Далі їх друкуватимуть і надсилатимуть у паперовому вигляді за останньою відомою адресою, якщо людина не повідомила Т Ц К, ЦНАП чи через Резерв Плюс іншу актуальну адресу. Розсилати такі повістки будуть через Укрпошту, зазначили у Генеральному штабі Зе Ес У.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після шістнадцятого липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
Якщо людина не приймає чи не розписується в оповіщеннях від Т Ц К, то воно буде вважатися врученим, пояснила Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
Адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась також зазначає, що якщо військовозобов'язаний не отримав повістку фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважатиметься врученою. При цьому жодного рішення щодо електронних повісток поки що немає. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці і на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог. Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток. Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від пис-, від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про, е, форму вимог зміст, е, встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою.
Мгм. Мгм.
Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні, і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона, ну, зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то відповідно неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце, тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, десятого липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не десяте липня, нехай сімнадцяте, так, бо сімнадцятого будуть поштою відправляти. Рахується дата чотирнадцять днів, тобто має пройти чотирнадцять днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до Т Ц К та С П.
Угу.
Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
Також за допомогою реєстру «Оберіг» будуть ідентифікувати тих, хто ухиляється від військового обов'язку і стосовно кого в поліцію потраплять подання на затримання і примусове доставлення до Т Ц К. У реєстрі будуть навіть дані про відкрите виконавче провадження, якщо особа добровільно не сплачує штрафи від Т Ц К. Адвокатка Анастасія Кондрась пояснює, хто може виписати штраф за порушення правил військового обліку.
Фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття двісті десята і двісті десята прим один. Перша стаття – це стаття двісті десять, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті двісті десять прим один, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей двісті десять, двісті десять прим один, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами Т Ц К та С П. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників Т Ц К та С П.
А от перші штрафи за неоновлення даних з'являться у вересні. Про це заявив народний депутат Олександр Федієнко у коментарі «Новини Лайв».
Перші штрафи я прогнозую на вересень, не раніше. Тому що з тими керівниками Т Ц К, з якими я спілкувався, не всі досі до кінця розібралися безпосередньо з процедурою штрафів.
Примітно, що команда Міноборони з цифровізації постійно працює над удосконаленням системи. Кілька десятків персональних даних і десяток службових даних, які встановлені законом про оберіг, постійно оновлюються.
Ми додаємо дані, які можемо системно вивантажувати з інших реєстрів. Наприклад, ми зняли з невалідного розшуку сімсот десять тисяч людей або ж завантажили триста сорок тисяч бронювань. Ми робимо все, щоб їх зробити цифровими та автоматизованими, але це певна робота. Ми працюємо з Генштабом і це доробимо. Зараз по низці даних, наприклад, щодо денної форми навчання, людина має йти в Т Ц К і показати папірець. Але ми зараз перебудовуємо роботу Генштабу і Т Ц К, щоб представник Т Ц К без відома людини міг запросити дані в реєстрі Міносвіти, скласти це знання і надалі надати відстрочку людині. Я думаю, що ми це зробимо до кінця літа, але це потребуватиме певної зміни нормативно-правової бази.
Отже, бачити профайл в інших реєстрах працівники Т Ц К без згоди особи зможуть вже незабаром, але для цього потрібні зміни до законодавства. При цьому, за її словами, наразі «Оберіг» вже має обмін з вісьмома реєстрами.
Це реєстр актів цивільного стану, єдиний демографічний реєстр. Майже всі дані, які є в реєстрах по людині, ми можемо забрати з реєстрів.
В свою чергу адвокатка Анастасія Кондрась пояснює, що може бути ситуація, коли дані, які, наприклад, зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у відповідних реєстрах, не співпадають. А це вже причина для адміністративного затримання громадянина. Однак, якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до Т Ц К, щоб виправити цю ситуацію. Громадянин може направити листа до Т Ц К та С П з проханням виправити неточну інформацію.
Це насправді дуже популярне питання. Чому? Тому що досить часто ми спостерігаємо ситуацію, коли людина оновлює дані через ЦНАП або через резерв, і, наприклад, у військовому квитку вона перебуває на обліку, в резерві вона не перебуває на обліку, або навпаки.
Мгм.
Буває таке, що людина вже за висновком В Л К взагалі виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, її не можуть мобілізувати, а в резерві написано, що вона перебуває на обліку.
Мгм.
Буває таке, що взагалі не можуть знайти інформацію про людину, пише: інформація про вас не знайдена, зверніться, будь ласка, до Т Ц К. Тут хочу зазначити такий момент, що е, якщо е, резерв або ЦНАП просить людину з'явитися до Т Ц К та С П, такі дані не є уточнені. Дійсно, для того, щоб завершити цю всю процедуру, потрібно звернутися до Т Ц К та С П. Так як у нас зараз відбувається лише створення і наповнення відповідно цього реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, то ми можемо спостерігати деякі збої між наповненням цього реєстру. Наприклад, дані з військового квитка, як я сказала, про те, що він там перебуває чи не перебуває на обліку, не зовсім якісно вносяться в цей реєстр. Тому для того, щоб ці дані актуалізувати, потрібно все ж таки з'явитися до Т Ц К та С П. І тут є такий цікавий момент саме для виключених з обліку.
Тому що обов'язок по уточненню даних, він же поширюється на тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, хто перебуває на обліку призовників і так далі. Але він не поширюється на тих, хто виключений з військового обліку. Тобто, по факту, таким людям їм не потрібно уточнювати свої дані. І тут є такий момент, що за висновком В Л К ця людина вже виключена, але в реєстрі він фактично числиться як особа, яка є військовозобов'язаною і перебуває на обліку. Причому люди це бачать тоді, коли вони ну, просто от для себе вирішили подивитися, що там по них зазначається в резерві, наприклад. В резерві чи там пішли в ЦНАП.
Мгм.
Тому я раджу навіть виключеним з обліку все ж таки е, скачати цей застосунок «Резерв плюс» або піти до ЦНАП, навіть не для, не для того, щоб виконати вимогу закону про уточнення даних, тому що, ще раз зазначаю, вони сюди не підпадають, а просто для того, щоб подивитися, що зазначається в реєстрі. Чому? Тому що в нас є постанова Кабміну, яка говорить про те, що якщо в нас є розбіжності між реєстром і між військовим квитком, наприклад, стоїть штамп про те, що він виключений, а в реєстрі він на обліку, то цей військовий квиток може бути визнаний недійсним і до особи можуть чинити адміністративне затримання. Щоб такої ситуації уникнути, нам потрібно ці дані знову ж таки актуалізувати.
Мгм.
І для цього не обов'язково йти до Т Ц К та С П, не обов'язково проходити повторно військову лікарську комісію. Для цього потрібно написати письмовий запит на адресу Т Ц К та С П і попросити внести такі дані до відповідного реєстру, доклавши підтверджуючі документи, копію того ж висновку В Л К. В мене на практиці були такі випадки, коли на письмову, на письмовий запит такого чоловіка не відповіли, ми подали адвокатський запит і, відповідно, такі дані були внесені до реєстру.
Мгм.
Тому я також рекомендую з цим не тягнути і ці дані актуалізовувати навіть тим, хто виключений з військового обліку.
А як вам така цифровізація та інтеграція даних? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.